Я Туличівський сільський голова Білецький Василь Миколайович. Що при веденні сходів селян наголошується увага на те, щоб люди дотримувалися пожежної безпеки. Мається на увазі, щоб не палили стерень там в осінній період, весняний також, от, щоб коли скирди соломи складаєш, щоб була дотримувалися відстані, там, щоб була певна відстань від приміщень, від будівель.
Ну а зараз от е, такий осінньо-зимовий період, е, коли все будуть, люди будуть грітися.
Ну, хочу сказати, що, наприклад, і священник, який при, проводить службу взяти в селі Радовичі, бо це ну, така церква, що багато людей це відвідує, теж наголошує на, на, на цих питаннях, щоб люди дотримувалися, ну, пожежної безпеки. Мається на увазі, щоб коміна перевірили, почистили на зиму.
Питання вашої сільської ради житлового сектору по правилах пожежної безпеки.
У мене дві.
Білите в руки кожного року.
Ну і все. Ну, кліткою обложено все.
Хліві, закриті.
Закони собі сім'я.
І зараз виникає дуже багато пожеж, щоб...
Номер треба набирати.
Ну як, сто один і вперед.
сто один? Точно сто один чи нуль один?
Ну, ну сто один.
Точно сто один?
Ну.
Ну подивіться, сто один чи ні? сто один? Ну ладно.
Що тут треба, що розписати?
Грієтеся.
Гріти? Ні, так, я вам розкажу, чи у вас так дрова не можна
Як там піч?
Ай, то я вчора, то я вчора па...
зложувати ліжко. Ліжко стоїть на близькій відстані від печі.
То, то не ліжко, то такий топчан.
Але все рівно не можна. Лучше було б, щоб ви нього прийняли.
То я його, може, прийму ханоче. Я сама зараз нічого не зроблю, бо не можу.
І <clears throat> як лягаєте спати за дві-три години, піч не, не, не потрібно топити. І от номер, зараз номер сто один, нуль один нема. І сто два, сто три, сто чотири.
Хто я буду набирати, я там.
Та чого? А якщо прийдеться? Куди ви будете звертатися?
Ой, пропаду так, як руда миш, та й все.
Та чого ви ще, може вам жити тут?
Ой, ні, дитино.
Дерев'яний. Дерев'яний, я ще казав.
Дерев'яний? Да.
І тут відвалюється. І прийдуть. Кури.
Ай, воно вже тут усе валиться. Але ще, може, як я знаю, ти, може, як доживу, а ні того.
Та тут сажі повно.
Там саме повно.
Да?
Да, во, зверху вже засипеться.
Скрізь.
Включено, ще не дороблено.
Та ні, як
Пожежної безпеки. Щоб була.
Волинь знімає, просто дерев'яний, якщо жари на випадок, щоб не, не було пожежі.
І вона да. Бо воно дає.
А, а, а де, де кажуть, що ти виходити?
Та що над дверима.
Візьміть, вручу вам обережність з вогнем, не куріть у ліжку.
В нас отут є.
І щоб ви переказували сусідам, вчили своїх.
А, добре. Хаті обов'язково сказати.
І то всі як не знаєш. сто один, і щоб ти не грався з пічками. Ну, беріть, бери в школу і передавай, переказуй всім своїм друзям, батькам.
Занесеш. Листівочку.
Що...
Добре, добре, добре.
А поки доїде петі.
А
Ну,
То що я?
ви я чим на пожежну службу як дзвонити?
ви знаєте, як дзвонити на...
Який номер?
Якщо пожежа?
Ой, лише не знаю.
Що пожежа?
сто один.
сто один, Вова, вам вручаємо листівку. Почитаєте, перекажете.
Хай внучка вам прочитає.
Внучка прочитає вам.
Внучка в Польщі.
Ну то.
Дочка всі в Польщі, і Толік всі в
Всі в Польщі.
А чим ви, яким опаленням користуєтесь?
Польщі. Газове.
Газового пічного нема.
Пісня і так само є теж.
То ви дотримуєтесь, щоб перед кожним опалювальним сезоном почистити димоходи, щоб дві плафони, де йде електропроводка, не було сильно
Так. Є.
Щоб не обвісала ніде.
пилюки, щоб знімали хоч раз в півроку, раз в квартал. І плафони були закриті. І якщо внуки є, щоб ну, внукам не давали спичками гратися.
Що? Внуків нема.
Уже. Ну, в принципі, воно все стоїть, як стояло.
Ми просто відвідуємо всіх
І не топиться.
Ні, звісно.
громадян похилого віку.
Ми взагалі ніяк не топимо.
Йдемте, пройдемо, подивимось.
Бабушка тим більше не топить.
А ми проводку подивимося.
Вісім років.
То вже ніхто її шість років не чистить, да?
Ні,
А ніхто не пользувався.
А неї, неї ніхто не пользується.
нічого, вісім років чи дев'ять.
Ніхто, це спалюю дедушкины
А ви?
Сусід.
дрова там, во времянке.
Слухайте, я вам не пропалюю в своїх плитах, а я не палю, бо я сама з дідом.
Розумію.
То я, а я не, ну, я ото що діло, вже ж зять щось там, бо там вода натекла.
А як газу не буде, то прийдеться пропалювати. То зверніться до сільського голови. Чи
Треба, а як же?
Ну, конечно.
Що ж ми старі, ніхто до нас і до мене не прийде.
Підходили.
Зрозуміло. І щоб ви не залишали їх самих вдома.
Не залишаємо. Бо ще я кажу, маленький півроку дітка.
Зрозуміло. Але вс- на який номер потрібно дзвонити?
Доцю спитаємо, кажи.
І при пож- Ні, всі
сто один. А тепер хай
На цю.
знала?
мама прочитає, бо мама казала, що нуль один.
Да. Не, да.
А ну, то я, я по-старому.
Читай номер.
Номер служби порятунку сто один, скажіть.
Біжи до дітей до.
Читайте номер.
Ну, номер служби порятунку сто один.
То во, вручіть їй довідку, хай. Чого ви її зразу так вигнали?
Ні, до дітей ж, там на ліжко.
А, зрозумів.
На...
Чи що? А.
Ні, воно не забите.
Давай, давай, я наберу.
Там нема сажі. Там я не топлю плитку.
Але все рівно, комен же один.
У мене плитка не топиться.
Комен же один іде. І за дві-три години, як лягаєте спати, хоч не здумайте.
То проводка до світла.
Ну, я розумію, що це.
Отаке. То яке є, таке є.
Та він не полюбся, він почищений.
То вже вибачайте.
Він пилюється, але не сипеться, Саша.
Ні, ні.
Ну, бо ж комина переробляли зверху, розкидали і переробляли.
Вже тут аж.
До зими.
Ну, так як я вам розповідала, зазвичай ми опалюємо електро, у нас є газ, але як приходить оцей опалювальний сезон, приходить зазвичай баба Леся, наша така, вона більш обізнані старі люди, тому що молоді ми, ну, рідко там тими печами. Тим більше, якщо користувалися газом, то е, пічне опалення для нас, ну, дивно, ну, дійсно, треба знати, як вміти. Е, перед цим ми стелимо бляшку, обов'язково, тому що особливо, е, так якби восени, то там нема такої потреби багато топити, а зимою накладаються ж дубові, грабові, ті, ці, і воно все, звичайно, вивалюється, ну, при, навіть якщо попіл вибираєш, то воно ж так само ж якісь жаринки, то обов'язково має бути залізна, так якби, така металева бляшка. Так як до опалювального приходить баба Леся наша, замотує рукави, там все прочищають, ну комина то ми так якби приготували, так, от. А сажу то обов'язково витрушують там, що там, замазуйте, дирочки там всякі, щоб, ну, ну, зазвичай так само десь як проходить дим, то обов'язково ми ті, ті щілинки та все то обов'язково обробляємо. Лук'янчук Юлія Олександрівна, село Туличів, Турійський район.
Представся на камеру посаду.
Начальник сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, капітан служби цивільного захисту Шумський. Особовим складом нашого підрозділу постійно проводяться подвірні обходи житлового сектору населених пунктів Турійського району. В ході обходів надається практична допомога громадянам по вирішенню питань, які виникають під час обладнання пічного опалення, Надається також практична допомога по усуненню недоліків електромережі, які виникають, ну, в сільських населених пунктах у людей похилого віку, багатодітних сім'ях та людей, які опинилися в скрутній життєвій ситуації.
Ячук Олена Юріївна, секретар Гірниківської сільської ради Ратнівського району.
Е, Розкажіть, будь ласка, як проводиться у вас профілактична робота? Тому що попереду у нас зима, е, зима – це досить складний період, саме в- найбільше взимку трапляється пожеж, е, люди не задумуються над тим, що вони роблять, от, забувають е, вимикати, значить, електроприбори, про пічне опалення треба завчасно подбати. Взагалі, як проводиться ця робота?
Ну, у нас на території сільської ради входить до нашої сільської ради три села – Гірники, Бруди і Сільце. Сільська рада у нас дуже велика, проживає більше як чотири, майже чотири тисячі триста жителів. Ну, робота, відповідно, проводиться постійно. Соціальними фахівцями вони в нас є на, перед зимовим початком опалювального сезону. Проводиться профілактична робота, вони весь час заходять до одиноких громадян, проводиться їх огляд будинків, пічного опалення, в кого газ, кого пічне опалення, проводяться перевірки димоходів. Це питання ми розглядаємо роботу соціальних служб на засіданні виконкому сільської ради, вони звітуються по проведену роботу. Є в нас пожежна місцева команда. Ми, о, є в нас пожежний автомобіль, є три водії. Вони так само цією роботою займаються. Проводять ми на сходах селян також постійно наголошуємо на цьому питанні, на спалюванні забороні. От зараз йде, пройшло копання, спалюють бур'яни, спалюють, що сталося на полі, теж попереджаємо людей, щоб вони не палили, бо це теж проводиться відповідна робота.
Два роки, от скажіть,
За останній рік, на цьому році в нас значно менше пожеж, торік у нас було більше пожеж. На торфовищах в цьому році як таких не було. Відповідно, ця робота дає свої результати.
скільки часу у вас існує місцева пожежна охорона, от з якого приблизно року? Ну, тобто,
З липня, липень-серпень тринадцятого року.
Угу. Тобто лише, лише рік, лише другий рік.
почали функціонувати. Лише другий рік, так. Так.
Ну і розкажіть, наскільки ви задоволені, це набагато, ну, це ж щось допомагає?
Ну, на місці, бачите, як поки з району приїдуть, тут, як, як не дай Бог, якась виникає пожежа, хлопці, їх є телефон, до їх дзвонять, ми розвішували оголошення з номерами їхнього телефону. І вони на території вони виїжджають, допомагають, в першу чергу приїжджають і от, гасять пожежу. Ну, ну, ця пожежна команда, вона дуже потрібна, щоб на території сільської ради була, бо, бо то є в першу чергу, вони всі люди звертаються, якщо щось, якась біда трапляється, до їх.
Випереджую.
Співпрацюємо з Ратнівським відділом надзвичайних ситуацій, проводиться спільна робота, вони приїжджають до нас, відвідуємо разом з службами соціальними, відвідуємо неблагополучні сім'ї, проводиться відповідна робота по дотриманню пожежної безпеки. Є в нас хороша співпраця.
Ну так от, ми, значить, були у вас, бережіть себе, бережіть своїх селян, тому що ми їздили,
Знайомити людей. Цікаво.
до речі, були в Турійському районі.
Вам даємо, щоб знали, куди дзвонити на сто один.
Угу. Ясно.
Там правила коротко, які треба дотримуватися.
Було нічого, претензій ніяких.
Воно відкривається?
Ну, навірно, я там знаю, воно зараз закрите. Бо з газом. А як вже дро- дровами, то тоді вже ж його відкриваєш. Ну, я не знаю, ну, от, оце, тут, типа, воно відкрите, воно закривається і відкривається. Ото витяжка, типа, ця я. А тимо і зеркало тако вставляєш, е, і видно, що двері спеціально відкриваються для очистки сажі комина.
Видно.
А як ви чистите?
Ну як, совком, відкрила совком, відро. І тут, як на як сказала, ставляєш е, зеркало, і ти бачиш, е, ну, типа, чи чисто воно, чи не чисто, і все.
Чи чистий де комін.
Ну, про що говорити? Я не знаю, що говорила, лечу про дощ.
Питання то питання, але дивіться, значить, ми їздили сьогодні в Турійський район, Галь. І пройшлися теж отак от по селах, значить, по людях, і от, значить, запитуємо, давайте ми вам дамо листівочку, давайте, значить, тут написано один нуль один сто один, давайте ми вас хоч навчимо правил пожежної безпеки. Ми знаємо. Добре, скажіть мені, будь ласка, як телефонувати в разі, е, ну, пожежі? От трапилась пожежа, от в сусіда там солома горить. Як дзвонити? нуль один. От скажіть мені, як телефонувати, якщо раптом, ну, от в когось там щось зайнялося?
Ну, то ж не нуль один, а сто один.
Добре, ви знаєте, а люди не знають.
Шановні волиняни, будьте обережні з вогнем, не куріть у ліжку, застережіть від цього сусідів, не перегрівайте печі опалення, вчасно проводьте очистку димоходів від сажі, утримуйте в належному стані електропроводку та не перевантажуйте її, не використовуйте саморобні електричні нагрівачі, ховайте від дітей сірники, не залишайте малюків без нагляду. У випадку небезпеки телефонуйте сто один.
Проводку. Як тим більше вона трошки не, не в такому стані, і щоб великим.
Потяни його, чи там не сипеться з нього.
Бачите, я ж топлю, я ж піч, я хліб печу. Я ж хліб печу.
В цій хаті. Тут кругом газ.
Ага.
Прийшли вас навчити правилам пожежної безпеки. Ви їх знаєте?
А. То ж більш-менш знаю.
Пожежа.
На один, сто один, мабуть.
<laughs> Такі, точно, сто один, точно, дуже сто один.
Ну, сто один.
сто один. Такі, бачите, що ви знаєте, це добре.
Ну.
А в хаті як?
Зайдіть.
Ну куди ж, куди ж розвалювати?
Не зроду було у нас була. Як построїли хату, ні, ніхто не хотів. І діти були, то не хотіли.
Але листа нема під грубою желізною.
А там, а там, мабуть,
А, по старим.
Трубою.
Як?
Ну, обоє вона не вийметься, порветься обоє.
Не, ну, не вимиться, бо ми не топимо її.
Безпеки. Щоб знали. Не перегружати електропроводку.
Можна з собою взяти, а як я його?
Да.
Я то знаю, працюю в школі з дітками підліткових класів, але дякую.
Ну то ні.
Хай буде. Де б його покласти?
Пожежної безпеки починати. Щоб правильно електричним обладнанням. Дзвонити, на який номер треба на пожежну?
сто один.
Перевіряли вам, що а ви не, не маєте такої потреби, щоб допомагати вам?
Перевіряла.
Бо ми ж прийшли, думаю, може, допоможемо. А з, електрич... з електричними мережами, наприклад, теж не, немає?
Я тільки включаю тоді, як треба. У розетку включила, зробила, що мені відключається.
Прекрасно, значить, ви все знаєте, все вмієте.